880 російських окупантів знищили українські захисники за добу, що минула. Втрат ворогу сили оборони завдали і у техніці, зокрема знищили 4 танки, 5 бронемашин, 14 артилерійських систем, збили 2 крилаті ракети, 20 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, розбили 14 автомобілів та автоцистерн. Загальні дані втрат російської армії від початку широкомасштабного вторгнення станом на 6 листопада такі. Українські воїни знищили 305 970 загарбників, розбили 5288 танків та 9958 бронемашин. Уражено 7389 артилерійських систем, 867 реактивних систем залпового вогню. Українські воїни знищили 570 засобів протиповітряної оборони, 322 ворожих літаки та 324 гелікоптери. Розбили 9744 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн. Потопили 20 кораблів катерів та підводний човен. Знищили 5554 ворожих безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. Збили 1556 крилатих ракет. Наші захисники розбили 1047 одиниць ворожої спеціальної техніки. Дякуємо нашим воїнам за захист.